Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити.
А ще я тут хочу відпочивати. Щоправда, річ не лише в патріотизмі, а ще й в стрімких викрутасах гривні. За даними соцопитування КМІС, лише 1% українців планує провести відпустку за межами нашої країни.
В Херсонську область збираємося або в Одесу.
В Западну Україну. Я люблю Крим, а в Крим принципіально тепер їхати не буду.
Поїду до батьків в Карпати.
Забрали Крим, немає де відпочивати, чесно.
Офіційно українським турагенціям не заборонено співпрацювати з кримськими готелями і турфірмами. Однак переважна більшість відмовилась. Одні – через відсутність попиту на відпочинок на окупованому півострові. Інші, як, наприклад, турфірма пана Михайла, через принципову позицію, щоб українські гроші не йшли в кишеню окупанту. Та й не Кримом єдиним. Разом з директором турагенції ми склали список 7 цікавих і комфортних варіантів відпочинку в Україні. Шацькі озера.
Для мене це найкраще місце на Україні для відпочинку. Хоча дуже люблю Закарпаття, Карпати, але Шацькі озера це Шацькі озера, це дика нетронута природа. Мабуть, я не думаю, що вони вступають по, скажімо так, вода чиста, повітря чисте. Не думаю, що вступають там Карпатам чи Закарпаттю. Кому подобається, скажімо так, побути самому, то там можна заїхати, що тебе неділю ніхто не буде бачити і зв'язок мобільного не буде.
Це комплекс понад 30 озер. Найвідоміше з них – найглибше озеро України – Світязь. Качки, лебеді, лелеки, чаплі тут на кожному кроці. А ще невід'ємний атрибут Волинських озер – байдарки. Є на озерах і розваги, які ми звикли бачити на морському узбережжі. От тільки є проблема з комфортним житлом. В більшості готелів ще лишився післясмак совдепії.
Останні 2-3 роки там побудували готелі, які достойний рівень, і в принципі і по ціні все нормально, але їх мало. Їх реально мало. Їх, щоб туди поїхати відпочити, ну, потрібно місяць-два, за місяць-два бронювати місця. Приватний сектор, садиби зеленого туризму відстають в розвитку відносно з других регіонів, скажімо, Карпат, Закарпаття.
Двомісний номер з усіма вигодами в новому готелі коштує 600 гривень у високий сезон. У готелі старого типу дешевше вдвічі. Ясіня. Гуцульське селище в долині між Свидовецьким та Чорногорськими хребтами. На берегах річок Лазещина і Чорна Тиса. Неймовірне повітря, гори і низка туристичних напрямків. А найекономніший і найкомфортніший варіант для проживання в Карпатському регіоні – це садиби. Це щось на кшталт міні-готелів, власники садиб – місцеве населення. Ціна за номер в колоритних та комфортних садибах стартує від сотні гривень.
Солотвино. Милуватися горами, купатися в солоних озерах і дихати лікувальними солями в соляних шахтах. Все це можливо саме в Солотвино. А ще в Карпатах і Закарпатті місцеві пропонують туристам низку розваг.
Туди просто можна їхати, нічого не знаючи, і там все на місці зрозумієш. Тобі зразу запропонують і туди їхати, і туди, і в баню, і в сауну, і в більярд погулять, і сплав по річці, і велотур провести, велосипеди здаються в оренду. Ціни від 60 гривень за добу і до 200-250. Там дуже багато живе угорців. Угорців я дуже поважаю за те, що вони, ну от як вони здають свої садиби туристам, ну наскільки все це культурно і цивілізовано, що ну, просто звідти їдеш і телефони береш, і все, що ми ще приїдемо.
Кам'янець-Подільський. Місто відоме завдяки неймовірній фортеці. І ми звикли його сприймати як варіант для відпочинку на кілька днів. Та пан Михайло каже, що Кам'янець-Подільський може приємно здивувати насиченим тижневим відпочинком.
Готелі, які знаходяться біля Дністра, тому що вони пропонують велику там обширну програму екскурсійну, тобто 7 днів, скажімо так, якщо беремо 7 днів, то на 7 днів просто дуже велика програма, насичена програма, люди або активний відпочинок, або просто позагорати Дністровський каньйон, там на річці Дністер.
Ціни, як в Карпатах. Двомісний номер в готелі – 150-250 гривень. Затока. Славиться набагато чистішим морем, ніж в Одесі, а ще розвиненою інфраструктурою.
Теж дорога по проживанню, але там дуже достойна інфраструктура, скажімо так, якщо ти заплатив гроші, ти розумієш, за що ти заплатив. Все є.
Стартова ціна за двомісний номер з вигодами – 400 гривень. Коблеве. Чудове місце для відпочинку з дітьми, адже самі діти в захваті. І не тільки від моря, а ще й від аквапарку. Ціни за номер з вигодами, як в Затоці, від 4 сотень. А от замовляти бажано аж за місяць.
За 2 тижні вже точно немає. За місяць, і тут же ще один. От, наприклад, зараз можна ще замовити на цей же місяць, на кінець липня, так? А вже на серпень місяць місць немає. Тут вже дивлячись, який сезон. Початок вересня вже місця так, ну скажімо, не дуже багато.
Залізний порт – один з найбільших чорноморських курортів Херсонської області. Тут добре розвинена курортна інфраструктура, бази відпочинку, готелі, кафе, ресторани та клуби. А ще чисте море і помірні ціни. Середня ціна за номер – 250 гривень.
Є дикі місця, скажімо, хто хоче чистоти.
Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене. Бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі.
Людмила Кушнір, Олександр Мазур, телеканал «Еспресо».